Є три позитивних новини і дві, скажімо так, перспективних. Щодо позитиву, Російській Федерації залишилося недовго. Принаймні, за підрахунками самої Російської Федерації. Вони підрахували, що у них запасів нафти, тобто енергоресурсів, які дозволяють їм існувати і вести війну проти України, залишилося лише на тридцять років. Проблеми виникають із видобутком не лише на тих ділянках, які вже розвідані, а тим більше виникають проблеми на нових ділянках, тому що санкції, немає грошей на нове обладнання, немає ресурсів на нові дослідження. Тому плюс ті родовища, які теоретично можна було б освоювати, вони знаходяться в важкодоступних місцях і потребують набагато більше капіталовкладень. А дивимося на світовий ринок, станом на зараз через санкції вартість російської нафти падає. Це позитивно. Другий позитив а, з заболоття – це те, що російський монстр «Газпром» в цьому році за перший квартал показав збиток вперше за останні три роки. Це ще раз підтверджує про те, що санкції все ж таки працюють. З іншого боку, попри а, різне там таке бюрократію і нерішучість, але Європа завдала відчутного удару по російській економіці, запровадивши санкції проти російських мінеральних добрив. А цей ринок оцінюється для Росії десь у вісімсот мільйонів доларів. Якщо не помиляюся, Росія є, здається, входить у трійку імпортерів мінеральних добрив у світі. Якщо позбавити, якщо мінус європейський ринок, це дуже суттєво. Євросоюз запровадив на мінеральні добрива стовідсоткове мито. Для порівняння, до цього діяло лише шість з половиною відсотків. Ну, звичайно, з таким відсотком мита можна було би засівати цими мінеральними добривами, добривами півсвіту, що й робили росіяни. Також п'ятдесят відсотків мита впаяли на російську сільгоспродукцію. Якщо хтось думає, що Росія може піти санкції через Білорусь, теж не вийде. Білоруські, Білорусь теж під цими санкціями. Тому от це такі три насправді потужні позитивні новини. Тепер переходимо до перспективних. Я не кажу про те, що вони погані, я кажу, що вони перспективні. Зокрема, дуже б хотілося б, щоб Сполучені Штати все ж таки запровадили, точніше, якось дали сигнал з конкретикою про те, що вони далі підтримують Україну. Станом на зараз в США не передбачено жодного пакету допомоги, військової допомоги Україні. Це м, такий неприємний сигнал, але все ж таки є Перспектива, є позитив, і на нього варто сподіватися. Мова йде про законопроект, який розроблений в і конгресмена, конгресменами, і республіканцями, і демократами, який передбачає таке суттєве, суттєві санкції навіть не проти Росії, а передбачається запровадження п'ятсотвідсоткового мита на товари з тих країн, які купують російські енергоносії. Таким чином, ну, можна відрізати велику частину друзів Путіна і ще більше обмежити російський бюджет. Але цей законопроект поки що лежить у Конгресі і чекає єдиного – санкцій самого Трампа. А Трамп, як відомо, сюсюкається з Путіним. Хоча таке враження, судячи з того, що повідомляється в американській пресі, конгресмени, в принципі, терпець конгресменів майже урвався, і вони готові до голосування цього законопроекту. Тим більше консенсус є. Знову ж таки, нагадаю, що цей законопроект розроблений спільно і демократами, і республіканцями. Тому американці не приховують, що цей законопроект є таки своєрідним паличкою, і, е, за якою вони шантажують Путіна. Вони вимагають, аби Путін все ж таки сів з Україною за стіл переговорів і принаймні хоча б розпочалося якесь перемир'я, яке відверто врятує дуже багато життів, зокрема українців. Мене не цікавить життя росіян, мене цікавить, аби було врятоване життя українців. Тому вже вкотре конгресмени погрожують, якщо Путін все ж таки відмовиться, а він відмовляється, то вони ай-яй-яй, вони цей законопроект ухвалять. Дай Боже, аби це було швидше, тому що ну, Путін далі буде їх водити за носа, робити з них дурників і далі буде вбивати українців. Чим швидше це е, усвідомлять в адміністрації Трампа, тим буде краще для нас і гірше для росіян. Тому все ж таки сподіваємося, що цей законопроект буде ухвалений. Я в даній ситуації варто молитися, напевно, на якісь сили небесні, на, на Бога, на, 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 на кого завгодно, тільки не на українську дипломатію. Чому я кажу про так скептично ставлюся до української дипломатії, тому що беремо іншу історію, знову повертаємося до Європи. І шостого червня у нас закінчується так званий торговий безвіз, який дозволяв українським товарам під час війни на досить вигідних умовах, митних умовах потрапляти на територію Євросоюзу. Чому так сталося? Ну, це вже питання, знову ж таки, до наших дипломатів, чому вони це профукали. Так, на, здається, вчора Євросоюз прийняв, у Євросоюз прийняли перехідне положення, як мають, мають відбуватися торгівля, але це означає, що Торгівля буде відбуватися по тих правилах, які відбувалися до повномасштабного вторгнення, тобто мита там значно вищі. Треба дивитися по конкретних сегментів товару, сегменту товарів, але це занадто, ну, це, це, це суттєво вдарить по нашій економіці. Це не я сказав, це сказало міністерство, Українське міністерство економіки. Втрати від цього, втрати безвізу, вибачайте за тавтологію, складатимуть три мільярди євро. Для порівняння, останні пакети допомоги, які ухвалені Євросоюзі, в Євросоюзі, передбачають надання України, Україні одного мільярда євро допомоги. Тобто вони нам мільярд, а ми через недолугість наших дипломатів і нашої зовнішньої політики фактично даруємо Європі три мільярди. У підсумку Євросоюз має плюс два мільярди фактично на Україні. Потужно. Тому з цим, ну, тут єдине сподівання на все ж таки наших партнерів, які знову таки за на-, зроблять усю роботу за наших, за прес-, за, ну, замість нашої недолугої влади. Тому будемо сподіватися, без такої допомоги і без великих санкцій не лише Європи, а й з боку Сполучених Штатів Америки, ну, Росію буде дуже важко приборкати і дуже важко. Я, в принципі, не уявляю, яким чином можна буде Путіна посадити за інших умов за стіл переговорів з Україною.